Добрий ранок, друзі. двадцять дев'яте грудня. Дивіться, яка красота. Ми на Bounty. Якась ожеледиця. Все покрилось льодом. Якийсь дощик йшов такий льодяний. І, і, і вон під ногами скользко. Ми з Сашком приїхали в Микитченко. Хочемо попробувати, як відзивається риба. І якщо рибка відзивається, другого січня вже відкриваємо сезон по флетфідеру. Що значить Bounty нам дозволяє такі речі? Всю зиму ловити коропа. Це унікальна, звісно, водойма, де ловиться цілий рік. От подивимося зараз. Попробую вам зняти, якщо буде клювати. Сашко якраз. Сашко, що ти будеш сьогодні провіряти?
Що буду провіряти? Буду пробувати щось поймати, да.
Дистанцію.
І дистанцію, ну, благо Юра є.
І головне покидати, головне, да?
Покидать, да. Посидіть, надіюсь, що щось клюне.
Дивись, сьогодні штіль повний.
Красота.
Туманчик такий. Днем буде десь плюс один, плюс два. Подивимося, буде цікаво. Нема льоду ні грама на водоймі. Я ж кажу, що це унікальна водойма, де можна ловити цілий рік. От перевіримо. Надію, що ми рибу сьогодні побачимо. У мене залишилась фідерспорт прикормка ще з бурштина. Добавив трошки пастунчинку. Зараз буду пробувати на неї ловити. Бо я бачу в такий мороз, що я мікси і не замішаю. Поки що навіть їх не мішаю. Попробую на цю, вона ароматична. Не сильно липне, якраз то, що треба. Попробую. Буде прикольно, якщо вона зараз працює на коропа. Я ще не закинувся, Сашко вже тягне рибу. Що значить майстерність, блін? І що, риба?
Ну да.
Чи ти переплутав щось?
Що переплутав?
Диви, диви, друга.
Та то я не вспів її ще закинути, то може воно якраз об неї той.
Чіпляєшся, да?
Да.
Та чіпляєшся. І скільки хвилин до покльовки?
До п'яти.
До п'яти хвилин покльовка, бачите?
Не бачу, де воно є.
Давай, тягни, тягни.
А, бачу.
Дійсно коропець, дивіться, хорошенький такий. От хто б так сказав би, їдемо на коропа двадцять дев'ятого грудня. Мороз мінус три ми виїжджали. Херяк, перший є. От так от вчиться. Як треба рибу ловити. От такенький. Покажу, йду закидати сам. Я гуляю. Ну-ка. Такий коробчик.
Коробчик.
Хорошенький такий коробчик. Давай, випускай скоренько його. Чи хочеш фотографувати?
Гарненький. Та ні, ну.
Ну тоді відпускай.
Юрку хіба подразнити. Зробіть отаку фот, фотку, фотку зробіть.
Ну, та я вже сфот... Ну, давай фотку зроблю. Я чекаю, щоб тебе було видно. Молодий спортсмен мене замучив. Я ще другу не закину, він уже другу рибу тягне. Зда... Каже, з дорогої дистанції, з дальньої. Дистанції мені не говорить.
Як то не говорить?
Ну, тому що секретно. Каже, ближнє і дальнє. А що це таке? Не знаю.
Я вам потім посік, як вас не буде клювати.
А хто тобі повірить? Ти можеш мені неправильну інформацію дати. І що, загнуло прям?
Ні, так.
Чик-чик, да? Акуратно.
І перший, так і другий. Акуратненько так, да.
Ми спеціально приїхали, щоб знати, що в регламенті писати. Може, ми одну палку тільки дозволимо? Та ні, мабуть, для зими дві буде нормально.
Ну то, то чекайте, то старт. Подивимося, як далі буде.
Яка різниця? Яка різниця? Дві вже покльовки на дві удочки. А якщо вони дві зразу клюнуть, що будеш робити один в секторі?
Не знаю що.
Коротше, знаєш, як треба регламент ще зробити? Удочка п'ятсот гривень. Ну, хочеш, хоч на чотири лови. Дві тисячі плати і лови.
А,
А що, ми так зберемо більше коштів на дрона.
ну воно то так.
Олігархи деякі собі можуть дозволити, бля.
Карпятники з родподом.
А це не, а це не, не значить, що вони більше зловлять. Прошлий раз флетфідеристи карпятників наказали.
Чотири штуки.
Якщо приїдуть цей раз, подивимося, що вони цей раз скажуть.
Це щось, певно. Це, напевно, що зійшов? А ні.
Що, більший трошки?
Ну, щось вручається сильніше, ніж там той.
Ну то добре. Лови.
Сашко взяв собі престони. От, перевіряє їх. Ну, він вже ловив на них, каже, йому більш подобається, чим, чим рапід. Рапід тяжкий.
Ну, чим чотири чотири два.
Ну він худий, малий, йому куди? чотири двадцять він продав зразу, каже, я не розганяю їх. Вон вже буде, вже рибка. О, це, да, це краще, Сань.
Да, це пойди.
Такий лисенький, четверочка, п'ятерочка, наверное. Лис, лисуха. Хороший, красивий. Не, не в слизі вони, ні?
Щас подивимося.
Ні, ну той перший. Є. Взяв другий.
Ні, такий не був слизнявий.
Дві покльовки, дві риби. Поки що нормальна реалізація. О, це хороша четверка мінімум, то й п'ятерка. А може навіть і п'ятерка.
Такий вже темненький.
Витягують насадку, щоб не, не світити конкурентам, блін.
А губа, то той, що во.
Юра, що ти задумав?
Молодіж наш Іванич дрючить, будемо годуватись.
Та дрючить, дрючить, да.
Дрючить, вже чотири риби, у нас ні одної.
Короче, міняємо кардинально, блядь, тактику, починаємо кормитися. Вірніше, Юра кормитися, а я поки не буду кормитися.
Годува, будемо годуватись. Да.
Побачимо реакцію. Давай, Юрко, заряджай. Пенсіонери теж ловлять рибу. Давай, Юра, тяни. Юрка теж взяв. Але Сашка вже відірвався, треба буде доганяти його. Та може там відчепи в воді?
Ні, буде все так, як треба.
Ну іди тоді. Іди тоді в мат.
Угу.
Так, як ти думаєш, знизу? Я вже давно, Юрка. Давай, чекай, чекай, чекай.
О, ні, мабуть.
Зараз побачимо. Ти вмотиш?
Да. Я дивлюсь, що нема. Ні, нема вроде.
Та ми, та мотай вже. Десь вилізе. Ні, ні, так не став, я До підсаком чи
А, тут менше кормушечка, чи вісімдесят? шістдесят. О, то я думаю, що я не можу докинути.
Кидай.
Ну да, ну.
Кидай, кидай.
А, ну все. Якщо ви дозволяєте.
О! Лускатенький.
Ну, риба упітана все, да? Ну, просто.
Риба як риба. Риба.
Ну, блядь.
Ламає, ламає. Ламає мені удочку. Ті родподи детські.
Та ні, вони всунуть, всунуть їх треба нормально.
Надо біля них сидіти, да.
І біля них сидіти треба.
Бачиш, чуть правіше кинув, там покльовочка. Бачу, не було б сигналізатора, ти б навіть не звернув увагу, Юр.
Ні, ну я, тому що я зайнятий.
Ні, а сигналізатор.
Я зайнятий, да.
Диви, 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 то хороша рибка. Тисне. Так вона пікнула, ти подивився. Ти б вже почув би, коли впало б у воду. Коротше, змагання вже будуть. Це точно.
Чому?
Ловиться, що чому?
Звісно, ловиться.
А якщо б ми так цілий день просиділи, якого хера людей тягнути? Хіба гроші зібрати?
Ні, ні.
<laughs> І посмажити шашличка, блядь, Юр. Надо буде е, приготувати тоді півмішечка е, дров чи привезти з собою.
Трошки
Я трошки привезу хороших ті.
дубових там таких, да.
Да.
На розпалку я е, дам.
А ті роз...
У мене є, а таких хороших в мене немає.
І я привезу трохи. Ну, щоб на температуру.
Ну ти, Юра, даєш. Тобі що, мало риби було, чи що? Та який кабан. Та який кабан, Юра. Ти таких бачив?
Хорошенький.
Я тут таких ловив хоч?
Та зараз оце.
Дивись, нижня губа, що класика, бля. Опа!
Я вас сфоткаю з нею.
Ну давай, то в мене ні одної фотки нема.
Да.
То нас взяти, якщо Сашко покльовок уже шістнадцять-сімнадцять.
Да. Ну, <coughs> дай Бог, проведемо змагання.
Треба кожен місяць проводити змагання. <laughs> Січень, лютий, березень, квітень. Буде, якщо люди.
Це ж у нас буде відкриття сезону в зимній період.
двадцять двадцять п'ять. Яка різниця, який період? Все, рік почався, поїхали. Поїхали. І активно, так що сопротивляється, слухай. Тяжка риба.
Що таке? Саня. Там поглядуйте на палку.
Добре.
Що, Юрка, крупняк?
Ну що, Іванич, хотіли десятку, ну восьмерка буде десь.
Ні.
Ні, ну гарний, гарний.
П'ятерочка п'ять з половиною.
Ні, ви що, ну бій.
Ну, до шестерки нема.
Є шістерка.
Нема. Така десь, да. Під, під п'ять з половиною. Я зразу чувствую, що тяжка йде рибка, не? Дивись, центральна губа. Красота, красотуля.
Дай.
Десь такий, як мій.
Та яке твій, блядь?
Ну а що, Юра, скажіть?
Яке, блядь, сука? Куда ти, блядь?
Ну, може, на грам сто менший.
Та куда ти, блядь? Ти бачиш, який монстр, блядь? Це просто монстр, блядь.
У мене фотка є, там все ж доказательство, Іван.
Ну, фотка не важить, вот що херово.
Мій теж хорошенький був.
Зараз, Юрік. Зараз, Юрка.
Ось такі зимові карпики. двадцять дев'ять.
Карпідоніки, давай, Юра.
Так, ага, тут надо виключити.
Йой, йой, дай.
Виключай.
Щелкни.
А тут просто можна нажати зверху, да?
Можна, але краще виключи, включи фото.
Чи на паузу?
У Юрка покльовочка тягне. Чотири хвилини покльовка. Я, у мене вже півтори-дві стоїть. Я пізніше його запи, за, за, закинувся. Вже шість хвилин. Не шість, в мене е, три. А у Юрки покльовка третя, четверта, отак десь хвилина.
Четверта.
Так що тяни. Я розумію, ні у кого не ловилося, тільки в тебе, це да. А тут не показник.
О, от. Все, це не гачки, то подйобка, блядь.
Ну, постав нормальний.
А зараз поставлю. Я так і думав, блядь, що.
У Юрки схід. Покльовка. Такий загиб красивий був. На жаль, не зняв. Надо зараз поставити, може попробувати зловити. Поклювон. Так, яка скільки хвилин, Юра? Зараз подивимося.
Хвилин шість.
Сім.
Сім.
Сім хвилин покльовочка. Моя поки що мовчить. Я раніше на, на хвилину півтори закинувся. Моя мовчить. Вудочка. Тяни, Юра, давай. Уже близько біля берега. Уже починається відпу... ну, от, відтаювати берег. Вже Але скользко все рівно.
Ой, який гарний.
Що було лід скользко, що зараз трошки розтопилося, тепер болото скользко.
Іванич не, не такий він і маленький.
Дрібнота. Юрка, дрібнота. Взяв. Хорошенький, зеркальненький.
Гарний.
Зробили перезакид. Зараз Юра кине, я секундомір включу. Окей. Ловимо на спортекси сто шістдесят п'ять, триста дев'яносто п'ять і двісті двадцять п'ять довжина. Т сто шістдесят п'ять. Тут сюди якраз супер-пупер. Тягає, що сьогодні тягає і тягає.
Тягає, тягає. То яка вже риба, Саша?
Десята.
Десята покльовка. Чи риба?
Ні, десята риба.
А покльовка одинадцята?
Тринадцята.
Ага, тринадцять покльовок, три мимо, да?
Так.
Десять риб. Ось такий результат.
Два сходи і один, типу, видать, я з- зря смикнув, да.
Поспішив, може. А, рибка така, десь двушечка, трьошечка.
Ну, а той поменшенький.
Стандартна.
А давай.
Тягає. Тягає, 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 тягає. Тягає, тягає. Є. Є рибулька. Да, двадцять дев'яте грудня. Капець. Розрив, блін.
Тут літом гірше клює.
Літом інколи гірше, да? В жару. Я знаєш, що думаю, може зараз менше рибаків, вона все-таки голодна, тут їсти нема чого.
Ну, напевно.
Вона хоче щось перекусити, блін.
Я чую, як.
Вона харчується не так, як літом, але харчується, розумієш?
Ну да.
Вона привикла їсти щось смачненького.
А за неимением взагалі нічого.
Да, то і зимою шукає якогось смаколика.
Такий, такий.
Ну, два з половиною, да, десь. Голий такий. Дзеркалочка. Питка нам Б два на покльовку. Той раз не клюнула у нас риба. Зараз попровіримо. Зараз побачу. Ну що, друзі, двадцять дев'яте грудня. Ми з Юрою ловили тут в секторі двох по одній удочці. Мали покльовок дванадцять-тринадцять, ну, штук вісім-дев'ять риб. А Сашко, мабуть, мав під двадцять покльовок, зловив тринадцять-чотирнадцять, може і більше риб. Він добре сьогодні відрибачив. Але ми експериментували, як завжди, якісь мікси, спреї пшикали, дистанцію різну тримали. Не, бачите, непогана рибалка. Інколи і літом так не клює, як е, взимку. Зима, двадцять дев'яте грудня, капець. Хто би мог повірити, хто б мені так сказав, що так клює.
Чудово провели деньок, звісно, не дуже погодка. Мінус три зранку, зараз десь нуль, вже капає, плюс один може. Але лід ще на дереві тримається. другого січня попробуємо відкрити сезон. Реєстрація відкрита. Запрошуємо всіх попробувати себе у флетфідері, половити коропа зимою. Все, з Новим роком, до побачення, веселих свят, підписочка і лайк. Пока.